Рання весна, ну це квітень, навіть березень у нас. Це така особлива пора, коли риба ще тільки-тільки прокидається, вона не активна, але вже можна ловити. Як тільки зійде лід на маленьких водоймах, можна йти на риболовлю. Але слід притримуватися якихось правил. Ну, у всякому випадку, я їх притримуюся. Перше – це вибір водойми. Я завжди в такий період, березень, початок квітня, обираю маленьку водойму. Це ставочок якийсь маленький, де я можу сісти і закинути до середини, чи походити по берегам і дістати до риби. Бо риба не активна і треба йти рибу, риба не прийде на прикорм, треба шукати рибу. В цьому ставку, о, квадроцикл їде. В цьому ставку я оберу місце, яке не глибоке. Риба вийде погрітися, можливо, щось захоче їсти. Тобто буду шукати неглибоке місце, але з можливістю, щоб я це місце мог замінити, бо якщо не клює в одному місці, я піду на інше місце. Друге, третє, більше трьох я не міняю місце. Погода. Потрібна гарна погода. Бажана сонячна, безвітряна погода, щоб риба якось побачила сонечко і захотіла вийти погрітися. Ну, а там вже буду я. Час. О, там лебідь плаває. Цікаво. Вони у нас тут зимою взимку живуть. Час. Я ніколи не піду рано вранці, я піду десь з 11 і буду там до 4 ловити. Коли вода вже трошки прогрілася і риба активна. Далі, снасті. Я буду завжди обирати легкі снасті, тонку ліску, легкі гачки. Бо риба дуже якась прохана, чи як сказати, в цей час. Вона дуже обережна. І треба брати тонкі снасті, щоб не лякати рибу. Метод, яким я ловлю. Я от весною, ранньою весною завжди ловлю методом херабуна, тобто два гачка, один гачок прикормочний, інший насадочний. Моє завдання привабити якомога більше риби, будь-якої риби. Бо будь-яка риба мені цікава в цей період. І останнє, я думаю, що останнє, це вже насадки. Зараз розкажу по насадкам. Тож, коли я ранньою весною піду на карася, я беру, скоріше за все, почну, завжди буду починати з картоплі, з моєї звичайної картоплі.
А з китайських насадок я беру суміш от з цих двох насадок. Це велика корзина, у нас її велика тарілка називають чомусь, і лунва синій карась. Пропорції 50 на 50, але завжди першим буде це тісто. Вона не відлякує карася. І от ця суміш, вона працює. Я в цьому році буду ще щось випробувати, але це вже випробувана суміш. Ці два тіста без глютену. Також весною дуже добре ловиться лин. На лина я візьму дике поле з червоною полосою і лунва, оцю суміш з цих двох тіст. Теж 50 на 50 в такій пропорції. У мене це випробувана на лина суміш, вона працює. В цьому році хочу випробувати білкові тіста, пептидні, черв'ячне, антарктичний криль. Буду їх змішувати і буду пробувати робити лина. Короп. Коропа я люблю ловити. На коропа я зроблю таку суміш. Це молюски на карпа, дике поле з червоною полосою і моя картопля. Дуже таке тихе, нейтральне, не дуже пахнуче тісто. Воно в мене завжди працює. Ну і все. Це для квітня повний набор. І березня. А потім вже як потепліше, там все набагато простіше. Всім привіт.